Південнокорейські вчені нещодавно зробили сенсаційне відкриття. Виявляється, що старіння, вірогідно, є хворобою, яку потенційно можна буде лікувати. Тобто людство за крок від можливості заповільняти процеси старіння та можливості запускати в організмі омолоджуючі процеси. Такі висновки вчені зробили, досліджуючи білок H M G B один. Саме він перетворює здорові клітини в старіючі. І саме завдяки йому старість може розповсюджуватися по тілу як інфекція. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами досліджуємо, вивчаємо, практикуємо корисні для кожного з нас вправи. Отже, зроблено значний крок у дослідженні старіння. Вчені припускають, що старіння можна розглядати як хворобу через конкретні біологічні механізми, які можна буде лікувати. Виявляється, старіння поширюється організмом через білок H M G B один, і його, цей білок, вводили молодим мишам. Ті починали старіти з шаленою швидкістю. Білок передається від клітини до клітини і викликає ланцюгову реакцію. А ось блокування цього білка у людей похилого віку запускає регенерацію клітин. Робота південнокорейських вчених, зокрема щодо білка H M G B один, вказує на те, що старіння можна розглядати як хворобу, яку можна лікувати шляхом впливу на молекулярні та клітинні механізми. Ці відкриття відкривають шлях до нових терапій для продовження здорового життя та боротьби з віковими захворюваннями. Однак ці результати все ще потребують подальших досліджень, особливо на людях, для підтвердження їхньої ефективності та безпеки. Що ж, сподіваюся, що вже через півроку за допомогою штучного інтелекту науковці отримують такі знання, про які ще п'ять років тому ми могли тільки мріяти. Можливо, наступні покоління будуть жити вже триста років? Підписка, лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.